Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Не Курськом єдиним початок жовтня, осінні холода, утім буде шалена спека для Кремля. Замасковані склади, які готували для відправки на допомогу в Курськ, горять в Росії. На болотах знову палає. Цього разу горять складські приміщення в Москві, на яких зберігалися нібито цивільні запчастини до побутової техніки. Втім, як стверджують джерела, це не так. Вибухи лунали й поблизу Червоної площі та у трьох районах Москви. Площа займання сягнула уже 2000 квадратних метрів. Джерела повідомляють, що на самому складі були далеко не деталі до автомашин, а велика кількість запчастин військового призначення, зокрема FPV-дрони, амуніція та велика кількість зимової форми, понад 50 тисяч комплектів. Комусь доведеться померзнути з окупантів. Пожежі надано третій ранг, є загроза переходу вогню на сусідні будівлі, де розміщений гуртожиток. Звідти евакуювали людей. До гасіння пожежі в Москві навіть залучили військову авіацію. Зазначимо, в РФ все частіше диверсії здійснюють свої ж. Пишуть, що вагнерівці розстріляли загін ФСБ та Росгвардії, прибрали охорону секретного об'єкту, після чого підірвали склади. Патрушев зібрав радбез. Він прекрасно знає, хто підпалив. Поділ влади триває. Патрушева проти на нараді виступили генерали. Як пише телеграм-канал, недовго їм після таких слів залишилося. Саме на цій нараді Патрушева хотіли арештувати. У той же час при завданні ударів по стратегічних та військових об'єктах на території Російської Федерації українські військові обирають пріоритетні цілі. Не всі важливі для РФ об'єкти російська протиповітряна оборона може захистити. Про це розповів командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий орел», розробник БПЛА Валерій Боровик. За його словами, пріоритет – це важливість об'єкта для могутності ворога щодо завдання ударів по Україні з виробництва або ж з доставки якихось енергоносіїв і так далі. Або ж це фактично нівелювання їхньої енергосистеми, тому що удари по їхніх трансформаторах, по їхніх енергетичних об'єктах були відповіддю на знищення наших енергетичних можливостей. На те, що ми відключаємо електроенергію, а при цьому вони живуть у розкоші, це також потрібно робити, щоб показати, що є адекватна реакція. Тому пріоритизуватися від ситуації, яка є на сьогоднішній день на передовій, іноді враховується зовнішня політична складова, тому що нам необхідно продовжувати війну, і ми маємо підтримку західних партнерів. Тому це не є основним, але все одно є цілі, які необхідно показувати, що ми можемо їх знищувати незалежно від того, які засоби ППО є, пояснив Боровик. Він не вважає російську систему ППО повністю дірявою. Росіяни переважно орієнтувалися на своїх технологіях, старі технології, щось там бралося в Китаї, але я не думаю, що система ППО – це виробництво інших країн з компонентів інших країн. Фактично Росія свої виробляла та виробляє системи ППО. Вони часто заточені на старі радянські технології, там, де, скажімо, об'єкти захищені системами ППО ще радянського виробництва, вони для себе поставили галочку, окей, тут у нас, припустимо, є захист, але вони не захистом є від нових дронів, які можуть не просто, як ракета летіть прямо, а вони можуть знаходити в різних положеннях, з різних траєкторій, тобто вони вже не пристосовані, пояснив розробник БПЛА.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.